Це ж резиденція Сєнкевича, а не мешканців Миколаєва.
Взагалі там хтось є?
Так, звісно, є. Ну там же ж черговий має бути. Це ж, ну, здання. І воно там і охрана, я сподіваюсь, має бути. Але не для челяді.
Во-во-во-во. Вот это будет.
Треба було написати, нас пропускають в укриття.
Да, а так
Ну, подивись
Що, стоїмо просто зараз повітряна тривога, ми намагаємося зайти в укриття, але нам ніхто не відкриває. Ну і що це? Вони що, з прапором чи з табличками не можна в укриття попасти? Чи вони цього бояться, чи що?
З собаками, з котами вроді як не можна, да?
Да, собачок.
Получается, и полицию не пускают, тут же и полицию не пускают в укрытие.
Там уже все, там вже 33 дзвінка зроблено. Вони заодно та поліція. Там вже зробили дзвінок, щоб нас не пускали.
Вот так нас знищать оперативно. Да. А ну пошли в столовку.
А ви думаєте, що вони вже тікають і не нема коли відкрити?
Є укриття. Ну, що це?
Якби вони тут сиділи,
А раз ми тут знаходимося, ми маємо скористатися.
Дівчата, не шукайте, нема там ніяких укриттів.
Так хай вони би сказали.
Дистанційно. В кавичках працюють. І вони там. Ну, да.
Так, а ну,
Почалась тривога, і ми спочатку думали, окей, ми не маємо скупчуватися і ходімо до укриття. Укриття, ось тут стоїть табличка укриття 30 метрів, з іншого боку стоїть укриття 30 метрів. Показує, тобто, ну, воно має бути тут. Ми підходимо, тут закрито, і нас не впускають. Закінчилась тривога, відкрили двері, сказали, ну відбій тривоги.
Відбій тривоги, ми вас не впустимо. Але він ніяк не прокоментував, чого нас не впустили саме у тривогу.
Тобто, навіщо тут тоді табличка про укриття, якщо для простих смертних вона недоступна?
Там дві таблички.
Або у суботу. Типу, напишіть графік.
Ну, то діти з нами були, і ну, якщо, не дай Боже, що, то укриття стоїть, таблички стоять укриття, але двері закриті, і принципово вони поникались, я не знаю, попрятались і принципово не хочуть нас пускати. Тому що, може, ми з табличками, чи з прапорами, чи що в них за претензії, що в них за критерії, чому нас не впустили? Що саме? Що саме їм не сподобалося?
Чи це тому, що ми ось тут стоїмо
Ми не хотіли туди заходити мітингувати, ми хотіли просто зберегти наше життя і сховатися в укритті, яке має, ну, для цього саме розташоване.
Ми такі ж саме платимо податки, щоб не попасти тут. Резиденція Сенкевича, ну, думаю, вона набагато
Я, до речі,
Це взагалі не його будинок. Це він слуга наш, який коли ми.
Ну,
Так, тоді що? Вирушаємо.
Йдемо ходою.